We didn't cause, we inherited a mess.
Президент США Дональд Трамп заявив у неділю, що Данія нічого не змогла зробити, щоб усунути російську загрозу в Гренландії.
And, and I may do that to Greenland too. I may put a tariff on countries if they don't go along with Greenland, because we need Greenland for national security.
На своїй сторінці в соцмережі Truth він написав: «НАТО вже двадцять років каже Данії, ви маєте усунути російську загрозу в Гренландії.
So
На жаль, Данія нічого не змогла з цим вдіяти. Тепер настав час, і це буде зроблено». У суботу Трамп пообіцяв з першого лютого запровадити мито на товари європейських союзників і зберігати їх доти, доки Сполученим Штатам не дозволять купити Гренландію. Водночас у неділю відбувся позачерговий саміт послів Європейського Союзу. На ньому вони досягли широкої угоди про реагування на можливі мита з боку Вашингтона. Також вони домовилися підготувати заходи у відповідь. Крім того, голова Європейської ради Антоніу Кошта заявив, що має намір найближчими днями скликати позачерговий саміт лідерів Європейського Союзу, щоб обговорити реакцію блоку на дії США.
On Greenland, allow me to be clear. Greenland belongs to its people.
Кошта також заявив, що його консультації з членами Є С показали їхню тверду відданість підтримці Данії та Гренландії та готовність захищатися від будь-яких форм примусу і водночас конструктивно взаємодіяти зі Сполученими Штатами. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила в неділю, що Є С та Велика Британія твердо віддані захисту суверенітету Гренландії та Королівства Данія.
So there's a strong and good and um, existing relationship.
У своєму повідомленні в соцмережі фон дер Ляєн написала, що обговорила події навколо Гренландії з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні.